Добрий день, скажіть, що ви вимагаєте тут? Ні? Ну, те ж саме.
Вот. Написано.
Так а що ви вимагаєте, можете сказати?
Ну вот, написано, вот, вот. Весь.
Ну ви ж вийшли на акцію. А ви скажіть, чого вимагаєте?
Ні злочинцям владі.
А що, що це означає конкретно?
Тільки що що казала? Ярему.
А ви що вимагаєте тут?
А що це таке?
Чого ви прийшли на цю акцію?
Ну, прийшли цю на акцію.
Ясно, дякую. Ви скажіть, що вимагаєте?
Там вроді написано.
І що там написано?
Ви що, не вчились читати чи що?
Скажіть, у вас тут портрет якогось чоловіка. Що це за чоловік?
Без коментарів.
Це злочинець у нас чоловік.
Без комментариев.
У нас злочинець.
Без...
Так а хто він?
Вы не имеете права нас снимать без нашего
Хто він?
Та ви ж вийшли на акцію публічно.
разрешения. Девушка, вы не имеете...
Вы не, нет, это не девушка, это парень.
Ой, не имеете парень права?
Молодой человек.
Да.
И за это надо платить деньги. И спрашивать разрешение.
За що? А.
Конечно, вы думаете, что?
Добрий день, а можете сказати, що за акція? Чого ви вимагаєте? Не, не скажете? А ви скажете, що це за акція така?
Ось люстрація Шокіна.
А хто такий Шокін? Не знаєте?
Заместитель і, і цього, як?
Кого? Кого замістити?
Ярем. Генерального директора Генеральної прокуратури України.
А що він зробив такого?
Нашкодив людям.
А вам гроші заплатили за цю акцію?
Ні.
Ні? А скільки заплатили?
Ми за власну волю, ми за нашу країну стоїмо. Дух нам заплатив.
Ні скільки.
Люстрація! Люстрація!
Люстрація кого, скажіть?
Бандюги оці, які нашу країну знищують. Щокіни оці, Хоменки.
Хто, хто такий Шокін?
Шокін дуже погана людина.
<laughs> Міліція називається Шокін, а? Він керує міліцією нашої держави, а така погана людина. Як таке може бути?
А чого ви прийшли під Генпрокуратуру, якщо він керує міліцією?
Ну так, а, а куди нам ще йти? Це єдине місце, де можуть щось змінити в цій державі, але щось видно, ніхто сильно не, не хоче нічого міняти.
А там мені сказали, що Ш- Шокін, він заступник директора оцієї будівлі.
Це хто вам так я сказав?
От, от там люди знизу.
Оті знизу люди.
Так.
Ну, це, ну, то може вони, значить вони праві, а я тоді кажу щось таке. Неправду. Ну я ж маю рацію, правильно?
Я не знаю.